Залишок між оцим і проектом, то у нас виходить
Ні, у нас по договору.
мільйон 400.
У нас по договору 7 мільйонів за рахунок субвенції і мільйон.
А, ну десь 1,5 мільйони тоді буде, ото, типа, співфінансування.
Ну, копійками. Але коригування Міністерство інфраструктури розпорядник цієї субвенції, ми ж їх держимо в курсі, що ми йдемо в коригування.
Угу.
Що в нас. Ну, вони говорять, ну ми сплачується за рахунок місцевого бюджету.
Ага.
Тобто субвенція покриває тільки роботу.
Будівельні роботи, скажімо так, саме роботи.
Да, без ПДВ.
Угу, без ПДВ, поняла.
Ви вже і комісію закончите, а в мене трансляція вже третій раз відпала.
Да, все. Да, у нас два питання залишились. Так, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом дуже маленька була.
Маленька. Ну вони справа в тому, що да.
А так це ж ті, що ушли по тому бюджет, ми їх дали, я поняла. Ну, бо я ж думаю, як же.
Вони ж беруть по кількості дітей, і тут же ж саме основне, що по цій субвенції, це ж гаряче харчування початкових класів.
Угу. Угу.
Якщо на оцю суму збільшувати, ну, наприклад, на 30 гривень на одну дитину збільшувати вартість харчування початкової ланки, так треба і старшої на 30 збільшувати.
Угу.
Тому що іде, не, ну як на російській мові скажу, ужимання інтересів дітей. Типа старша школа в них 30 гривень не дотримується.
Ну, так, ну, так у старшої менюшки ж теж ж різні.
А чому? Початкова і старша меню одне і те саме. Це ж садочок окремо.
Ні, ну так а там же ж вимоги йдуть же ж, виходить, от коли оця є менюшка, перші, четверті класи, п'яті, сьомі, по-моєму, і дев'яті, 11-ті, оці там, ну, грами оці, поняли?
Ну, не готово, не готово. А, ні, ну по грамах, так.
У них же ж, ну, так я маю на увазі, так виходить, що перших, четвертих по-любому ж покращене харчування.
Да. Так, але ж вартість то зашивається одна і на тих, і на тих.
Ні, я поняла, що вартість. Ну, я поняла.
А тут, а якщо збільшення, то треба і тут збільшення. Ну, коротше, чекаємо, поки роз'яснень.
Ну, так тут якраз, щоб вони доросли до 5-11 класу, їх треба з дитинства лучше годувати.
Ще буде роз'яснення, що за ці гроші можна зробити.
Ну, так, у нас поки що, да.
Запишемо десь.
Головне, що вони прийшли, а так далі видно буде так. Збільшення видатків на виконання програми надання одноразової грошової матеріальної допомоги жителям Талалаївської сільської ради за рахунок залишку, що склався на початок року. Збільшуємо програму на 500 тисяч.
Да.
Є запитання? Нема запитання. Є? Ні? Підтримую. Про надання субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку.
Ну, опять.
У нас дві військові частини звернулися, в одних БПЛА, та й других БПЛА, тільки вони там з поточним вони вказали, а других на двом по 200 виходить.
І друге. Вони 200, так.
Ми зараз більше, ніж по 200 не даємо.
Справа в тому, що це вже
Хватило.
десята. Ні.
10-й лист. Ну,
Да, лист не 10-й, лист може вже й 30-й.
Угу.
А ми дали 1 200 000 і тут 1 400 000, це 1 600 000, це 8 уже.
Ми їм вже давали цим частинам, що зараз перше, так?
Восьми. Ні, оці частини, це точно перші.
Мгм.
А в нас взагалі хто-небудь оце звітувався за минулий рік?
Да.
Є, все є.
Позвітовувалися?
Да, позвітовувалися. Справа в тому, що ми хотіли на цю сесію, але так як прийшли оці 7 мільйонів і 73 тисячі, ми на наступну сесію зробимо звіт по всіх програмах.
Ага. Ага.
Там і відео є, звіти, і.
І будемо, ну, щоб не окремо тільки військову
Угу.
Мгм.
звітувати, а по всіх програмах буде звітування.
Ну да.
Що заложено, скільки використано, відсоток.
Да.
Угу.
Тобто, ні, звітується, питань немає.
Угу.
Так, і на, ну,
А я от дивлюся, вибачаюсь, перебиваю, а чому ми включили зміни?
які?
Оці.
Так оце ж вони, а в мене немає їх.
Ну, я дивлюсь, зміни до бюджету, а ви не розписали оце.
Так в мене тільки є оце і оце, і все, більше в мене немає в мене цього нічого.
Ну, а оці. Так воно скидалося все разом.
Коли?
Все разом це все скидалося.
Да ну ні, оці і на сайті, і у вас тільки оці ці штуки, і все.
Не знаю, може, Олексійна не відправила. Оце все воно разом ішло.
Так що там швиденько пройде?
Так я скидала ж сюди, я скидала оцю табличку, яка у мене була, я скидала в WhatsApp.
По-моєму, це було все.
Так а де воно ділося? Крилось?
Де я первоначально щось відкрив.
Ну.
Порядок денний. Самий перший.
Проєкт.
Ну, відкривай.
Зміни до бюджету.
А, ні, тут таки 500 тисяч первоначально.
Ну, і все. І я ще зайшла на сайт, подивилась, на сайті таке саме.
Не знаю.
Ну, думаю, ну таке ще ж я й написала, що нема ніяких тих.
О, а чого не? Ага. Немає. Ну, в общем, тут дві позиції.
І всі зміни.
Перше, на 30 тисяч збільшуємо по Талалаївському ліцею. Розробляємо проект з капітального ремонту внутрішніх приміщень будівлі номер 2 з благоустроєм. Є комерційна пропозиція, приїжджали проектанти. 230 тисяч вартість проекту буде коштувати. А в нас по бюджету заложено 200 тисяч. Тобто ми з будинку культури 30 тисяч забираємо з проекту, а по будинку культури 140 тисяч вартість проектних робіт, а заложено 200.
Там вистачає?
А це коли в нас вистрелило?
Вистачає.
Подожди, десь брав. Та ёлки-палки. Рішення, додатки. О, все.
Ви вже замовника.
Да, проєктанти приїжджали, вони вже обдивилися. До речі, на клубі не буде ніякої
Так, ну це по будинку культури, це я пам'ятаю.
Шатрової криші не буде, тому що хлопці подивилися, сказали, це велике навантаження на несучі конструкції. Не радять
Ну, так що?
проєктанти. Буде дах цікавий, так як на цих, на багатоповерхівках.
Ну, воно надійне таке, да?
Тут 145 у нас.
Да. Мембранна покрівля. Воно все утеплюється так само, клеїться.
Воно буде дешевше, да?
Не за того, що дешевше, і за того, що вона не таке навантаження на несучі конструкції. Каже, от вони, каже, ми провели аналіз. Саме перше, якщо робити цю стропільну систему, гарантії нема, що може роз'їхати, тому що, ну, несучі конструкції, це якби з нуля будувалося, то тоді Да, воно б закріплялось.
Ну, їм же видніше, вони спеціалісти.
А зараз, каже, якщо ви на це не йдете, то ми, каже, навіть проектувати не будемо. Кажу, а воно стоять буде, каже, ну багатоповерхівки вже ж не роками стоять.
Ну, якщо воно надійно, то...
Воно працює. Так, і у нас 200 тисяч, у нас 200 тисяч було по школі і 200 тисяч по будинку культури заложено в первоначальному бюджеті, по бюджету розвитку.
Тобто воно в нас було, закладалося
Ми 30 тисяч знімаємо з будинку культури, так як
Ні, ну це я поняла математику ж уже.
І 30 на школу, щоб нам заключити договори, щоб проєктанти робили. І
А це буде ж ремонт школи повністю за всі наші гроші?
Це поки що проект.
Ні, я поняла, що проект.
Це поки що проект.
Ну, да, саме роботи. У мене ж сказали Ніжинська гімназія.
Ніжинська гімназія.
Ну, у мене будинок культури.
Ніжинська гімназія, з 17 березня оголошений четверта черга набору проєктів, де участвувала у нас Безуглівська школа. Будемо подаватися. Тільки тут питання там ще виникло у нас, ну я ще з міністерством не созванювався, тільки перечитав цю методику. Вони радять включити в проекти теплореновації, включити їдальню.
Щоб одним проектом йшло. Я хочу вийти на нашого куратора по міністерству, як правильно, чи окремим проектом робити, чи робити коригування цього проекту і включати їдальню четвертою чергою. Тоді буде загальна, бо там по новій методиці харчування, це Олени Зеленської, там же ж здорове харчування не залежить від продуктів. Там основне методика обробки цих продуктів, методика доставки продуктів від постачальника дитині в тарілку.
Ой, страшно.
Тобто риба, м'ясо не повинно пересікатися, овочі не повинні пересікатися.
Ну, да.
Тобто там є вже проектні організації, які займаються іменно цим.
Ну, тобто гарантії в цьому немає, що в цьому році там щось зроблено.
Ну, набір проєктів іде до 31 липня. Збирає міністерство.
Перша половина.
Да. Потім засідання. Я ось прошлу неділю і цю неділю, ну не цю, прошлу неділю і позапрошлу неділю був третя черга проєктів, значить, кластерні лікарні, тепломодульні котельні і вода. По всій, ну, робоча група, я був на онлайн присутній на засіданні робочої групи. І, ну, щоб ви розуміли, якщо взяти, наприклад, Львівську область, подали 38 проєктів, комісія відібрала 4. Якщо взяти Миколаївську область, подали, здається, 8 проєктів, відібрали 6. Тобто все залежить від того, як зроблений проєкт і як обласна військова адміністрація, які бали вхідні поставила, бо в них своя комісія. Але в нас проєкт є, він готовий до роботи, ми його будемо подавати.
По даху я маю.
Ні, по даху поки проєкту не буде, що я подам. Я по даху подавав проєкт, благодійна організація хотіла.
І що?
Ну, описав. Ну, все, вибрали. Нас не взяли.
Ну, так далі щось робити.
Ну, так ми робимо.
Так, хорошо, це написали.
А надання.
Ага. А тепер 90 тисяч збільшення.
90, да, 90 тисяч. Пам'ятаєте, на
Що ви робите? Бо ви не чи там щось багато років давали на минулій сесії.
42, 45 тисяч на насос. Купили насос, кинули насос.
Ні, там щось було таке теж по свердловині, по Безуглицькому, бо я ото питала, скільки в нас свердловин.
По Безуглівській, по Безуглівській 45 тисяч на закупівлю насоса. Купили насос, кинули насос. А у скважині вода закінчилась. По паспорту 60 метрів, а в натурі 40. Замулилась повністю скважина. Знайшли організацію.
А, це ж, навірно, за рахунок воно збільшення.
Да. Так це ж ми зменшуємо, а
Ні, а отут ми ж додавали на оце є на минулій сесії. На минулій теж забирали.
Ми з цього забирали. Да, 45 тисяч забирали, да.
А 45 забирали всього, теж поняла.
Да.
Бо щось я не той.
І тому ну, школа без води на 7 хвилин насоса вистачає.
Ні-ні-ні, нічого. Я поняла.
Ну, все в процесі.
Так, і тепер 2,5 буде ще.
Да, зміни.
Ви теж допишете, значить, 2,5. Получається збільшення видатків на поточний ремонт свердловини за рахунок зменшення видатків на будівництво свердловини.
Угу.
Так.
На що там?
Видатків на поточний ремонт свердловини. На поточний ремонт.
Які ми? 2, 24, 2.
2,4, 2,5 буде зміни ж свердловини.
Угу.
За рахунок зменшення на будівництво свердловини. А тільки там Талалаївський, ну, боже, той свердловини, Безуглівський ліцей. Безуглівський ліцей. За рахунок зменшення будівництва. Вини, так, 90 тисяч. 2, 2, 3, 0, 0 гривни. Так, тут у нас за і тут у нас за. Так.
Що там, Надія, да, осталась?
Да, ну, Надія, хай тоді той, ми переносимо на сесію, тому що в них кведи там міняються, типа вони додають, да.
А там вони. Ні, вони додають.
Так ми за, да?
Переносимо на сесію, хай він розказує, чого він додає їх.
Угу. Він буде, да?
Вони.
Повинен буде, це ж типа його питання таке ж, думаю, що вже должен. Так що я пишу на сесію. На сесію. Всім дякую за плодотворну співпрацю. Ідемо працювати далі.
І вам. Ваша вже. 24. Мгм.